Сьогодні у США день виборів. Американці обирають увесь склад Палати представників, третину складу Сенату, 36 губернаторів, а також сотні мерів та місцеві органи влади. І хоча ажіотаж навколо цих виборів дещо нижчий, ніж, скажімо, під час президентських перегонів 2 роки тому, результат голосування може кардинально змінити політичний ландшафт у Вашингтоні. Про те, як голосують американці, у сюжеті Тетяни Ворожко.
Так звані проміжні вибори менш популярні серед американців, ніж президентські. Довжелезних черг перед виборчими дільницями не було. Менш помітною була і виборча агітація. Якщо в президентських виборах бере участь 55-65% виборців, то у виборах в Конгрес лише близько 40, повідомляє CNN. Але наслідки цих виборів для американської політики можуть бути суттєвими.
We intend to be a responsible governing Republican majority if the American people give us the chance to do that.
Ми маємо намір бути відповідальною республіканською більшістю, якщо американці дадуть нам цей шанс.
Це Мітч МакКоннелл, який очолює республіканську меншість в Сенаті. А вже незабаром він може опинитися на чолі сенатської більшості.
We could have, for the second time in our history, the majority leader.
Для того, аби отримати контроль над Сенатом, республіканцям необхідно втримати свої штати Кентуккі, Джорджію та Канзас і виграти 6 з 13 місць, які сьогодні належать демократам. Оглядачі кажуть, це цілком ймовірно. Також очікується, що республіканці збільшать кількість місць в Палаті представників, яку вони вже контролюють. Таким чином, увесь Конгрес опиниться в руках політичних опонентів Барака Обами. Проводити свою політику та затверджувати кандидатури президенту стане надзвичайно складно.
Profound erosion of middle class. I'm not
Мене немає у виборчому бюлетені, але всі мої політичні ініціативи голосуються. Кожна з них.
every single one of them.
Популярність Барака Обами з 2012 року впала. Під час цієї виборчої кампанії від діючого президента намагалися дистанціюватися навіть демократи. Своїм виборцям вони пояснювали, хоч ми з Обамою в одній партії, але його політику не підтримуємо.
Я не Барак Обама. Політика адміністрації провальна.
Але й в демократичній партії на цих виборах можуть бути приємні сюрпризи. На виборах губернаторів республіканці в штатах Флорида, Вісконсін та Пенсильванія, згідно з опитуваннями, можуть програти кандидатам-демократам.
Я на вашому боці. Ви заслуговуєте на губернатора, який на вашому боці.
Одночасно з виборами у Конгрес та в місцеву владу ті, хто прийшов на виборчі дільниці, також беруть участь і в референдумах з багатьох місцевих питань. Так, у Вірджинії виборці визначалися щодо розміру позики, яку штат може взяти на потреби транспортування, та щодо пільг родинам загиблих військових. А от в окрузі Колумбія мешканців запитали, чи підтримують вони легалізацію марихуани. Виборці голосували за так звану ініціативу 71, згідно з якою кожен вашингтонець старше 21 року отримає право зберігати до 57 грамів марихуани та вирощувати до 6 кущів зілля у себе вдома. Згідно з попередніми опитуваннями, за це готові проголосувати близько 60% мешканців столиці.
I
Я цілковито проти куріння, будь-чого, але якщо вони хочуть легалізувати марихуану, я не маю нічого проти. Зловживання будь-чим призводить до негативних наслідків. Але якщо це використано з розумом, для сну, сміху, гей, чому би ні?
Well, if you set restrictions on it, like alcohol, shouldn't be a problem.
Якщо врегулювати продаж, як це є з алкоголем, проблем не буде.
Отже, вже завтра американці можуть прокинутися з республіканцями в обох палатах Конгресу та з легалізованою марихуаною в американській столиці. Тетяна Ворожко, Голос Америки.